Ну, а друга подія – це так само свято, причому свято в пеклі. Бо тоді поступив сьогодні ВІП-свіжак. Це Портнов. Отже, шкода, що швидко. Ви розумієте, от шкода, що швидко він в пекло потрапив, а не через якесь тяжке поранення, якусь там, скажімо, паралічі, всякі ампутації, а потім згнив, довго гнив. Ну, так сталося. Але добре, що це сталося. Бо воно зараза таке живуче, що, може, б ще й викаркалося від поранення. Тому добре, що він вже в пеклі. І ще одне, а йому би треба, не те, що йому треба, нам треба, щоб він забрав з собою оцих продажних суддів свого призову, які неправосудними діями ухвалювали рішення і наживалися на цих неправочинних, неправомірних рішеннях, які багато людей зазнали і психологічних травм, і здоров'я, і навіть життя. А вони нажили мільйони статків. Отже, шкода, що... Але я сподіваюся, от хто наступний. Чи Татаров, чи Бойко, чи ота вся лушпень, яка, власне, і була оцею полудою на політичному, на фізичному тілі України. Це отой призов Януковича, який діє до зараз. От Портнова грохнули. А між іншим, там багато, от я слухаю, що починають уже там коверсатися, хто це зробив, хто це замовив і так далі. Ви знаєте, попри те, що його прокляли сотні тисяч людей, і майданівців, і родин майданівців, яких він судив, оці, як ви правильно нагадали, оці вбивчі закони, оці драконівські, які ухвалювали тоді, коли був цей кривавий Майдан. Його прокляли сотні тисяч людей аж до сьомого покоління. Але те, що його грохнули в присутності його дітей, я майже впевнений, що це не спецслужби України. Бо як би там не було, а стріляти при дітях, ну, я думаю, що це є аморальне дійство, не вбивство Татарова, а щоб робити це при дітях. Отже, там почали розкручувати тему його фінансових боргів і його політико-бізнесових зрад. Судячи з того, як це сталося і де це сталося, певно, що це друге є ну, більш правдоподібним. Але якби там не було, виконавцю і замовнику велике спасибі.
От мені цікаво в цьому контексті, наскільки полегшено зітхнули ті, хто сьогодні в Україні є його учнями. Тому що Портнов багато знав. І ми ж з вами розуміємо, що він багато собою тепер забрав тих знань і тієї інформації, якою він володів. Зокрема, і по справам по активістам Майдану, по справам проти опозиції нинішньої і тодішньої влади, яку відкривали, до речі, і яка ще до сих пір живе. Портнова нема, але справи його живуть, вони не закриті. І чи буде це враховано якимось чином, чи буде це розслідувано? І ким це буде розслідувано?
Значить, пане Олександре, Портнов надзвичайно професійна особа була. І я більш ніж переконаний, знову ж таки, що вся та інформація, якою він тримав за мізки, за серце, даруйте, за яйця, чи там шантажував, чи якимось чином впливав на ті самі неправосудні рішення, чи на дії теперішньої влади, між іншим, що вся ця купа інформації не пішла з ним в могилу. Олександре, він дуже професійна особа, що є дубляжі, тобто люди, які за певних умов, а він такі умови переконаний поставив, бо він професійна особа була, що в випадку моєї смерті продовжуйте моє діло далі. Бо він був покликаний ворожою Росією, антиукраїнськими ворожими силами, навіть після своєї смерті виконувати свою функцію. Через те, от ви запитали, чи полегшало, чи легко дихати тим, хто, так мовити, був в полі його цієї злочинної діяльності, в полі зору. Ні, Олександре, ні. Розслаблятися не тим, хто сьогодні складає теперішній, так само злочинній владі опозицію, не треба розслаблятися, не треба. Те, що там, скажімо, були порушені різного роду справи за позовом, чи при сприянні, чи за сприяння Портнова, ці справи не закриті і не будуть закриті, Олександре. А стосовно суддів, як ви сказали, учні, ви знаєте, там був такий, Саша, вишкіл, що, повторюю, за тим вишколом стоять шантажі, стоїть шантаж.
І ті всі, які нажили десятки мільйонів доларів, судді, починаючи від Верховного суду, закінчуючи тими районними судами, які починали судити Олександра ще за часів до Януковича, бо був хто? Був Медведчук. Портнов – продовжувач справи Медведчука. Це одне тіло. Більше того, сфера їхнього впливу, особливо суддівська система. Згадайте цього ще за другої каденції Кучми, як почали формуватися суди. Ми досі, от був Порошенко, да? Ну, тепер я вже не говорю за теперішню владу, бо то подовжувачі чи продовжувачі цих Януковичів і так далі, антиукраїнських сил. Але побороти цю систему надзвичайно важко. Єдине, що встиг зробити Порошенко, це оптимізувати. Я не кажу, що на 100% Верховний суд. Але ж до Верховного суду скільки справ не доходить, скільки Генеральна прокуратура вишколу знову ж таки Портнова, тому що він захопив всю судову систему. А це адвокатура, це судді і це державні обвинувачувачі, це прокурори. Це не тільки судді, це весь комплекс, починаючи від діючого на сьогодні несправедливого законодавства, через те, що навіть Вища рада юстиції, яка, по суті, повинна через сито, через себе перебирати у тих суддів, що вона це робить? Ні, це люди Портнова. Таким чином, Портнов фізично здох. Але його оця аура, його діло, воно продовжується. І подолати Портнова може тільки інша, нова, справедлива влада високого рівня справедливості юстиції в усіх її складових, як третьої влади – адвокатура, державне обвинувачування, прокуратура і суддівський корпус. Отже, таким чином, знову ж таки, на сьогоднішній день треба аналітикам, особливо в сфері права, аналітикам в сфері спецслужб, да, відслідковувати, куди пішли оті от струмочки від Портнова дохлого, да? Хто починає функціонувати, де і хто. І хто за що відповідає. Я переконаний, Олександре, що ні у одної особи після портновської смерті є оті от ниточки, за які вони будуть тягати і суддівський корпус в Україні, і політиків опозиційних, і так далі. Через це треба відслідковувати, не розслаблятися, бо, знову ж таки, Так часто бувало, Олександре, коли вбивали нібито начальника якоїсь піраміди, да? Але потім відбувалася ситуація погіршення. Бо одна особа, чи як коли Аль Капоне пішов від своєї діяльності, да? Почалось що? Почалась розбалансировка систем, бо тоді були якісь, ну, скажімо так, противаги. Да? Так і тут є багато таборів, які так само шкодять Україні, українському суддівству, українському суспільству, українській політиці. Да? Але стримував їх, тобто направляв в певне русло сам Портнов. Він пішов. Зараз буде оцей хаотичний рух, да, і пошук нових лідерів в цій системі. І треба дуже професійно відслідковувати, хто почне функціонувати, для того, щоб їх так само прибирати.
От мені цікаво, на вашу думку, люди міняються? От 5 серпня 2020 року президент України Володимир Зеленський призначає на посаду заступника голови свого офісу Олега Татарова, який працював слідчим у Захарченка, колишнього міністра внутрішніх справ, ну і адвокатом Портнова він був, із команди Портнова.
То ви за кого питаєте, хто помінявся? Татаров чи Зеленський?
Ну от мені цікаво,
Ні. Ні, ні. Олександр, ви надзвичайно чутлива особа до будь-яких змін, температури, вітру, там не знаю чого, там вологості, да? В політичній системі. Ви, задаючи мені це питання, знаєте самі на це відповідь. Ніяких змін немає. Ніяких немає. Я вам більше того скажу, що от, знову ж таки, симптоматика того, що змін не відбувається, по суті, в самій суті особини, ну, наприклад, Зеленського. Я не говорю про Татарова, там немає печаток де ставити. Я сподіваюся, що він буде наступний. Але де він не був. Але стосовно Зеленського, знову ж таки, за його цією бравадою, да, у зв'язку там з зустрічами, де там в Турції, там Бог знає де поїхав, там ще там кудись і так далі. І за цією бравадою, за цими словами, там стоїть страх. І знаєте чому? От я написав пост, я кілька постів написав перед Турцією, перед Стамбулом, під час Стамбулу і вже зараз. Путін і цей Трамп, вони шарпають цього Зеленського, знаєте, таскають як кіцьку по цибулі. Да? А у Зеленського в голові дзвоники дзвонять кого блазня?
Жодної адекватної реакції. Причому паралельно роблять заяви лідери провідних країн Євросоюзу і Європи, де оцінюють Трампа, де оцінюють майбутність України в разі, якщо вона погодиться на репарації такій країні, яка є гарантом Будапешту, це країна Трампа. Бо те, що підписали, Олександре, це репарації. Від нас вимагають наші поклади за якусь там зброю. Це репарації. Стосовно другого гаранта Росії, да, ми віддаємо, а по суті віддали території. Єдине, чого вимагає і продовжує вимагати, і він цього не скочить Путін, щоб були виключені з Конституції української держави ті території повністю по адміністративному кордону, які Росія зараз захопила, починаючи Крим, там Донецька, вони що хотять, Луганська, вони що хотять, Херсонську і Запорізьку області. От те, що зараз відбувається. Яка реакція? Яка реакція Зеленського? Ну, по-перше, якщо вже пішла така п'янка, то стосовно Трампа. Значить, багато людей говорять за те, таких нормальних людей, глядачів, не тільки в Україні, про подвійність, про дуалізм поведінки реакції Трампа. Я скажу більш жорстко, це шизофренія. Я не думаю, що це, ну, Бог його знає, що це шизофренія як діагноз для психіатрів, але те, що це шизофренія його політичних рішень, його, так мовити, всередині країни і зовні, не тільки стосовно України, але особливо України. Отже, це є, так мовити, шизофренія. Бо часто ми це бачимо, діаметрально протилежні або протилежні, там, скажімо, якісь оцінки, чи там якісь обіцянки, чи якісь реакції на дії Путіна, на дії Зеленського, на дії Європи і так далі. Так от, якщо б у нас зараз державу очолював не Зеленський, а людина з клепкою, відповідальна, професійна і краще з погонами, яка б мала бути реакція на теперішнього шизофреніка Трампа? Значить, зробити заяву, де не називати діагноз шизофренія, але говорити про подвійність його діяльності, як держави, яка є, повторю, гарантом по Будапештському меморандуму. Отже, сказати, от коли загострення цієї шизофренії стихне, І остаточно Трамп визначиться, чи він, скажімо так, злигався з Путіним, чи він виздоровів і здоровий глузд переміг. Поки цього не станеться, ми робимо перерву у стосунках з Трампом, з його державою, перерву, тому що це веде до прірви. Ми ж бачимо це. Оце злигання. Разом з тим, всі сили і засоби, всі можливості держави, суспільних інститутів, політичних інститутів, немає значення, це опозиція, не опозиція, немає значення. Це парламентський сектор управління державою, державний орган влади, чи це уряд, чи це президент, глава, чи ВО президента, чи, дай Бог, буде прем'єр-міністр, прем'єр воєнного уряду, всі сили і засоби направити на Європу. Тому що Європа зараз є провідним. Дивіться, Велика Британія оголосила про новий пакет надзвичайно серйозних санкцій стосовно Франції, стосовно Німеччини. Слава Богу, в Румунії переміг президент чи кандидат в президенти, який проукраїнський і точно не путінський. Сподіваємось, в Польщі станеться на другому турі виборів таке саме, бо Польща, як би там вони не ставились до України, але ми точно знаємо, як вони ставляться до небезпеки від Росії, бо вони будуть наступні. Отже, таким чином, всі сили і засоби кинути на, так мовити, я би сказав би, оформлення, юридично-політичне оформлення стосунків України з Європою. Не в плані Євросоюзу, членства в Євросоюзу. Цього ще не буде і не буде і не буде. Не в плані отих фейкових, отих вистав, які Зеленський провів там, скільки там, 100 держав чи більше держав, там оці от безпекові якісь там угоди. Це ніщо, це нуль, це фейк, це шапіто. А натурально повернутися, я скільки разів вже про це говорив, тої пропозиції, яка була в перші тижні вторгнення, коли кілька держав, це Велика Британія, це Франція, це Польща і країни Балтії запропонували Україні так званий військовий союз у вигляді політико-військової конфедерації, від чого Зеленський відмовився. Отже, на сьогоднішній день певна кількість країн готові свої війська в Україну за певних умов надіслати. Певна кількість країн продовжує дуже активну і серйозну військову, гуманітарну і політичну допомогу і підтримку України. Але це все треба оформити, причому в такий спосіб, що максимально, скажімо, обмежити в діяльності, в діях проти України тих країн, ну це мається на увазі Угорщина і Словаччина, тих країн і лідерів тих країн, які унеможливлюють колективні На рівні консенсусу рішень допомоги Україні. Отже, треба спілкуватися або з окремими країнами, або з групами країн, які зараз називаються ніби ті, які готові, чи там, як вона, ця асоціація називається, країн, які готові, які спроможні допомагати Україні. Отже, таким чином, стосовно, знову ж таки, чи змінюється, не змінюється, тільки погіршує. Зеленський погіршується. І те, що зараз, оце ж минулась річниця, шоста річниця, та вчора, шоста річниця його інавгурації, я слухав етери, Господи Боже мой, запитують журналісти, от який Зеленський був розлив у 19-го року і зараз, о, он получел, он помужнел, він став державником і так далі, і так далі. Люди добрі, вимірюйте метрами кожного дня загарбаної української землі. Вимірюєте літрами чи декалітрами крові, які проливаються тільки тому, що Зеленський тоді був таким і залишається зараз таким. Отже, знову ж таки, постає питання в такій надзвичайно складній ситуації. Олександре, два монстри, які пов'язані давніми кегебістськими зв'язками. Молодий Путін і молодий Трамп. Нікуди нічого не подівається. Задаймо знову ж таки Портнова. Отже,
Я от хочу повернутися все-таки трохи до Портнова, тому що, дивіться, чи то в 19-му, чи в 20-му році зараз свідомі притомні люди починають згадувати, що говорили представники влади про Портнова. Василевська Смаглюк в ефірі телеканалу «Наш» відкрито розказує, як Портнов допоміг нині діючій владі. То які все-таки зв'язки нині діючої владою з ось цим елементом системи Януковича? От які? Через Татарова? Тому що Татаров був адвокатом. Володимир Зеленський про Татарова, коли говорить, його ця тема дуже тригерить. Він дуже обурюється, ображається. Пам'ятаєте оця фраза, яка була сказана на емоціях про чеченців, і так далі? Ну,
пане Олександре, Зеленський, Татаров, Портнов, там Смаглюк, Верещук, там не знаю хто там, вся эта шобла, Єрмак, вся эта кодла, да? Це люди, які абсолютно керовані, які є в тій колишній, теперішній і перспективній, так мовити, ситуації чи розкладі, чи в меню кагебіста Путіна. Не Путіна тільки особисто. Це система. Вони працюють системно, починаючи від Кравчука стосовно ядерної зброї і стосовно того ж самого Будапештського меморандуму і так далі. Кучма, справа Гонгадзе, Ющенко, ця вся справа про отруєння, і ті люди, які на кшталт Балоги, які в нього очолювали, надзвичайно, надзвичайно шкідлива людина, яка очолювала офіс Ющенка. Другий і третій, і другий, і перший, і другий прихід Тимошенко на чолі уряду Ющенка. І врешті-решт, те, що сталося з Ющенком, коли він позбувся, да, повноважень, які були у Кучми, глави виконавчої влади і глави держави, неконституційний спосіб через побиття яєць цього Литвина у Верховній Раді. Це все події одного сценарію. Отже, таким чином, якщо от Зеленський, ну, Єрмак начальник держави, Зеленський у нього блазень. Отже, якщо держава Єрмака на сьогоднішній день, да, от грохнули цього Портнова, але вони добре знають, вони просто знають, що вся компра, пам'ятаєте, ми з вами, коли тільки прийшов цей Трамп до влади, і вони почали там катити бочку на Зеленського. Що ми з вами говорили? Чим тримають Зеленського? Чим? Компроматом. Це, по суті, йде шантаж. Бо оті всі справи, вони ж продовжуються. В Сполучених Штатах продовжуються, в серйозних інституціях, державних інституціях розглядати політичну корупцію влади Зеленського. Це з одного боку компромат і шантаж, а з другого боку це Путін. Це Путін, тому що, знову ж таки, не випадково Голобородька очолив цю державу. Це готувалося довго. Таким чином, от весь цей конгломерат може бути знищений, може бути нівельований, може бути, скажімо так, оця кислотність має бути нейтралізована. Яким чином? Я вкотре повторю, вкотре я говорю, почніть справу стосовно Зеленського. І ця справа має бути політична, конституційно вивірена, конституційно забезпечена. Почніть це. Тому що ще крок, ще два. Ви знаєте, я вам скажу таке, що так само у європейців, там же ж бачите, що відбувається. Оця діяльниця Франції, в неї доволі багатий електорат. Оця Да.
Марін Ле Пен.
Значить, далі, в Польщі так само, це ж воно все йде майже на паритеті. Те саме в Румунії. Да? Я вже не говорю про Угорщину, я не говорю про Словаччину. Але так само заява лідерки опозиції в британському уряді минулого тижня була. Ця така вона чорнявенька, скажімо так.
Да. Значить, вона чітко і ясно сказала, що теперішній прем'єр-міністр у стосунках з Євросоюзом і стосовно України здає інтереси Великої Британії. Коли дозволяє там вилов риби, там, дозволяє там те-то, те-то і так далі, і так далі. Вона назвала цілу купу проблем, які є. І знову ж таки, Шотландія не припинила свої сподівання на вихід з United Kingdom, з Об'єднаного Королівства. Тобто в Європі ситуація хитка. І якщо в Україні не станеться, да, однозначне визначення стосовно своєї долі, як країни, яка таки постане на кордоні отої, я би сказав, отого проникнення, отої пенетрації, отого метастазування Росії в Європу, а це може бути таки інша влада, інший глава держави. Повторюю, якщо то тоді Європа просто-напросто піде дорогою Сполучених Штатів, скаже: знаєте що, ну вас нафіг, блін. Ви не можете собі в своїй країні дати раду. Значить, ми зробимо все, щоб поставити демаркаційну лінію по кордонам України з Східною Європою. От і все. Нам це буде дешевше виходити, ніж те, що... А ви там в Україні що хочете, те й робіть. Бо знову ж таки, вкотре, Володимире, вкотре, а історики це пам'ятають, вкотре Україна починає втрачати свою самостійність і свою державність. Через що? Через начальників своєї держави. Не народу. Так ставалося кілька разів в історії України. Отже, зараз є такий самий сценарій. А ті гроші, які вкладаються недругами України, я вже, ну, Росія — це зрозуміла справа. Стосовно Закарпаття Угорщина, стосовно там, ну, добре, що Болгарію переміг не проукраїнський, проєвропейський чоловік, да, але вкладалися гроші стосовно Чернівецької області. Тобто Україну розривають. Україну розривають. Чи зможе Україна постати в своєму тілі, яке визнано як тіло суверенне 91-го року, залежить не від Росії, не від Трампа, не від Європи, а від українців. Бо ця влада, за цієї влади відбувається розшматування України через оту страшну кров, яка проливається щодня.